Друзі, всім привіт! Приїхали на Івано-Франківщину до пана Володимира. У нього тут розташована пасіка. Будемо заходити, зараз він нам розкаже про своє господарство. Доброго дня, пан Володимир.
Доброго дня. Раді вітати вас. Ви знаходитеся на пасіках бджологосподарства «Карпатські бджоли». Пасіка у нас племінна. У нас є 200 бджолосімей, ну і плюс-мінус буває по-різному. В основному напрямок наш — це розведення карпатської бджоли. Маю на увазі пакетне бджільництво. Медом ми мало займаємося, бо тому що у нас медодаї бідненькі, але зато вони у нас дорогі. Ціняться, бо тому що це все дикорослі рослини. Мед екологічно чистий, ну і так далі. Меду ми реалізуємо, в основному ми маємо тут рядом місто Долина є, ми маємо свій кіоск фірмовий, бджологосподарство так і називається «Карпатські бджоли», мед Карпатського краю на кіоску написано. Там ми реалізуємо. Зараз ціни високі на мед, ну, по крайній мірі, літр меду, не кілограм, а літр, бо у нас прийнято все в літрах міряти, не в вазі, а в літрах. 300 гривень літр меду коштує у нас зараз. Ну, крім цього, я особисто займаюся громадською роботою, очолюю братство карпатських бджолярів, громадське об'єднання, налічується 50 чоловік. У нас є почесні члени нашого братства, це кандидати наук, три чоловіка. В основному ми чим займаємося братством? Семінари, ну, напрямок, пізнавально-науковий напрямок ведеться. Багато хлопців молодих приходить до нас, щоб пізнати, що таке бджола. Ну, старші бджолярі розказують, науковці проводять з нами семінари, всякі тренінги научні і так далі. Дружимо ми з інститутом нашим українським інститутом бджільництва імені Прокоповича. В Закарпатті, у Мукачеві є відділ селекції карпатських бджіл, який очолює Степан Степанович Керек. Також є там племінні пасіки, Віктор Пап, науковий працівник, до речі, теж кандидат наук. Він дуже велику пасіку має, в нього вже не пасіка, не племінна, а в нього цілий завод плем. О, він з сином працює, ну, родина вони працюють, займаються науковою роботою.
Ну і ну, що ще більше вам розказати?
А стаж у вас багато? З діда прадіда, ні? Чи ви почали вже займатися?
Ні, я почав займатися сам від 79-го року. Бджолами я займаюся. У мене трошки така робота була, <laughs> як у народі кажуть, більш інтелігентна. І я мав трошки вільного часу, я дуже багато переорав літератури, перечитав. Тоді трошки було, знаєте, книжку прочитав і так далі. Зараз легше в якому розумінні. Ти включиш інтернет, подивишся YouTube канал чи Facebook і так далі. Ти всюди бачиш різних бджолярів, і ти можеш зробити своє середнє. Бо є хлопці, хочуть показати картину, а в дійсності воно картина, а в дійсності такого не буває.
Да, можна і хороше навчитись, і погане, а вибрати свою середину золоту.
Дуже важко зараз, хто погано орієнтується в бджільництві, важко це все пересіяти через те,